Привіт, друзі! Ви на каналі Живий Емігрант, з вами Іван. І сьогодні у нас ну дуже важлива тема для тих українців, які проживають в Польщі зі статусом УКР. Тому що Польща дуже активно зараз готується до запуску нової карти побиту cukr. І це, рахуйте, три роки легального проживання в Польщі. Але отримати, на жаль, її зможуть не всі. І я хочу простими словами вам пояснити, хто підпадає під цю карту, як подати заявку через онлайн-сервіс MOS, скільки коштує ця карта і які в неї є плюси і мінуси для того, щоб ви не наробили дурниць, коли будете поспіхом подавати ці всі документи. Я буду пояснювати не юридично, тому що я не юрист, я буду пояснювати простими словами, як для своїх. Cukr – це карта побиту на три роки для тих українців, які проживають у Польщі з тимчасовим захистом, тобто мають статус УКР. Якщо простіше, це спосіб перейти зі статусу УКР на нормальний дозвіл переб-, тимчасового перебування. Це не віза, це не продовження УКР, а нормальна карта побиту. Закон уже ухвалив парламент, тепер він очікує тільки підпису президента. І повірте мені, що президент його підпише, тому що він і був ініціатором створення цієї карти побиту cukr для українців, які мають статус УКР. Після того, як президент підпише, запустять систему MOS, через яку й будуть подавати всі заявки. Але тут є важливий момент. Навіть на сайті, офіційному сайті вказано чорним по білому: не очікуйте старту системи MOS для подачі заявок першого нуль першого двадцять шостого року. Офіційну дату запуску системи MOS буде оголошено на сайті управління у справах іноземців. І посилання я вам залишу в описі для того, щоб ви собі зберегли і могли слідкувати за оновленнями. І тепер головне питання: хто взагалі має право на отримання карти побиту cukr? Право на карту побиту cukr мають ті громадяни, які виконують одночасно всі ці вимоги. Перше, ви є громадянин України або член сім'ї громадянина України. Друге, ви легально перебуваєте в Польщі під тимчасовим захистом, тобто у вас статус УКР. Третє, станом на четверте червня двадцять п'ятого року у вас уже був статус УКР. Четверте, на день подання заявки ви й досі маєте статус УКР. П'яте, ваш статус УКР є безперервний мінімум триста шістдесят п'ять днів, тобто у вас не переривався статус УКР і ви його не відновлювали. Якщо ви приїхали відносно недавно і станом на четверте червня двадцять п'ятого року у вас ще не було року зі статусом УКР, то, на жаль, під карту cukr ви не попадаєте. Тепер про дітей. Якщо ваша дитина приїхала з України, вона теж може отримати карту побиту cukr, але при умові, що виконує всі ці вимоги, сказані вище. Але заяву подає один з батьків або законний опікун. Якщо дитина народилася в Польщі, вона теж може отримати карту побиту cukr. Але якщо вона в Польщі перебуває легально під тимчасовим захистом, і на день подання заявки вона вже має статус УКР. Але тут є ще нюанс, мама має отримати першу карту побиту cukr. Подати заяву можна буде тільки онлайн через портал MOS.
Тут, рахуйте, є плюси в тому, що жодних черг і записів на терміни, все робиться через інтернет. Але для цього потрібно зробити декілька кроків. Перший – це зареєструватися в системі MOS. Якщо у вас є старий аккаунт, то він вже більше не підходить, вам треба заново реєструватися для подачі заявки. Друге – це авторизуватися через логін gov крапка пл, тобто довірений профіль, чи кваліфікований е-підпис, чи особистий підпис. Третє – це заповнити онлайн-форму для українців, які перебувають під тимчасовим захистом. Четверте – це підписати заявку електронно. П'яте – додати цифрове фото. Шосте – прикріпити підтвердження платежу, це є триста сорок злотих гербовий збір за дозвіл і сто злотих за карт виготовлення карти побиту. Разом це виходить чотириста сорок злотих. Після правильного заповнення і підпису ви зможете зберегти заявку в пі ді еф форматі та отримати від системи підтвердження про прийняття документів. Якщо з документами все добре, то воєвода вас викличе тільки один раз, і то для того, щоб ви отримали карту побиту cukr. До речі, зараз на екрані ви бачите мою заставочку «Подяка спонсорам». В рамочці поки що написано «Можливо, будеш саме ти», тому що реальних спонсорів канал поки що немає. Якщо ви цінуєте, що я сижу і читаю ці всі закони і перекладаю їх нормальною українською мовою, ви зможете стати першим спонсором мого каналу або просто натиснути кнопочку «Подякувати» під цим відео. Для вас це всього кілька злотих, а для мене це можливість менше працювати на надгодини, а більше приділяти часу для створення корисних відео для українців в Польщі. Є момент, про який багато хто не знає або просто мовчать. Система MOS автоматично відхилить вашу заявку, якщо в реєстрі PESEL UKR не вказано якихось ваших даних. Там має бути вказано ваше ім'я, прізвище, дата народження, громадянство, стать, серія, номер і термін дії чинного закордонного паспорта, відбитки пальців або відмітка про те, що їх нереально зняти, і зразок вашого підпису. Ну, це більше для тих, кому виконалося дванадцять і більше років. Тому я раджу вам прямо зараз не відкладати це на потім, не чекати, коли запустять систему MOS, а потім кидатися з усіма справами. Прямо зараз собі звернутися у гміну чи у жонт і перевірити, чи повністю заповнений ваш PESEL UKR. Краще це спокійно зробити зараз, до запуску системи, чим потім бігати і нервувати через формальні відмови, там, наприклад, що у вас не заповнено в песелі вашу стать, чи там неправильно записана фамілія, чи дата народження. Не відкладайте це на потім, перевіряйте свій PESEL UKR. Тепер давайте чесно, чи варто подаватися на карту побиту cukr? Що ми маємо з плюсів? Перше, це ми маємо три роки легального перебування в Польщі. Друге, ми отримуємо доступ до ринку праці без додаткових дозволів. Третє, ми можемо відкривати бізнес у Польщі на тих самих умовах, що й поляки. Четверте, ми можемо подорожувати Шенген-зоною до дев'яноста днів кожних сто вісімдесят днів. П'яте, час з карти cukr враховується до дозволу на довгострокове проживання резидента Є С. Тепер давайте з мінусів.
Після отримання карти cukr ваш статус УКР анулюється разом з усіма пільгами, які були прив'язані до статусу УКР. Ви зобов'язані воєводу повідомляти про зміну місця проживання на протязі п'ятнадцяти днів. Тобто ви змінили адресу проживання, вам дається п'ятнадцять днів для того, щоб повідомити в урząd, що ви змінили свою адресу проживання. Якщо ви виїдете з Польщі більше як на півроку, ваш дозвіл на тимчасове перебування скасовується. До речі, якщо не забрати свою карту побиту на протязі шістдесяти днів, тобто це два місяці, получається, після того, як воєвода вас повідомив, що карта побиту готова, то вона теж скасовується, вам її просто не видадуть, скажуть, що пізно, ви спізнилися. Тобто карта cukr нам дає дуже багато прав, але й дає дуже багато обов'язків, яких, якщо ви не будете дотримуватися, ви втратите свій дозвіл на тимчасове проживання. Тому перше ніж подавати на карту cukr, вам треба все гарно обдумати, чи варто вам на неї подавати, чи ні, які у вас плани на майбутнє, чи плануєте ви продовжувати жити в Польщі, чи плануєте виїжджати з Польщі, чи варто вам витрачати свій час та кошти на те, щоб отримати цю карту, потім зірватися за два-три місяці і виїхати в іншу країну, чи повернутися в Україну. Вам треба це все обдумати, зважити і тільки тоді подаватися на цю карту побиту, а не тільки подаватися, тому що всі подаються, та я подамся. А тепер я хочу, щоб ви написали в коментарях, чи підходите ви під ці умови для отримання карти побиту cukr, чи будете подаватися на цю карту, чи може ви розглядаєте інший тип карти. Також напишіть в коментарях, які теми вас болять найбільше. Там PESEL UKR, дві тисячі двадцять шостий рік, карта поляка, громадянство, бізнес, робота. Це буде для мене невеличкою підказкою, які відео готувати для вас наступними. А на екрані я для вас залишу ще два ролики. Переходьте, дивіться, там теж дуже багато корисної інформації. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був Іван, Живий Емігрант. До зустрічі в наступних відео.